Ну от. Хоч сьогодні і не було в мене ніякого настрою нічого робити. З якими обставинами це пов'язано, ви вже знаєте. Але рослини потребують догляду. І ось ці уцінки-реанімашки, для яких я купляла мох живий сфагнум. Я в них замінила той мох, що був, на живий сфагнум. Там унизу ще такий сухенький переміжку з корою, а зверху живий сфагнум поклала замість сухого. І що ми бачимо? Оця орхідея зовсім без коріння. Вона без коріння, в неї тільки тяжі залишилися. І там у ґрунті, тобто у корі, залишились голі тяжі, без веламену. І вона, які нам видає сюрпризи, вона ростить листочка. Замість того, щоб ростити корінчики, вона ростить листочка. Бачите, якогось маленького такого. Вон. Тобто вона вирішила, що корінчики їй не потрібні, вона і без них добре почувається і ростить листочка. Але і дійсно тут листя хоч і м'яке таке, но, але не зморщене. Зараз, як її показати? Ну, не дуже таке воно тримає. Тургор вже не тримає, але і не в'яле. І от ростить листочка. Подивіться, яка вона цікава. І ще одна. Це біла та, значить, тут в'яле листя, в'яле листя, воно все прив'язано. Бачите, яке воно зморщене і в'яле. І тут так само я зробила. Замінила той мох сухий, що був, на живий мох. Ну, внизу те, що було, воно залишилося, а зверху я поклала живого моху. Але у цієї орхідеї є один коротенький корінчик. І він там ще зберігся.
Він там ще, мабуть, працює, але він дуже коротенький і його сили не вистачає на оце листя. І як ми бачимо, тут залишилися квітконоси. Я їх зрізала тільки там, де воно було відцвівше, але вони поки що залишаються. Можливо, їх треба зовсім зрізати, але вони ще допомагають тримати оці листочки догори. І ця біленька в гіршому стані, навіть ніж та, яка ростить листочок, яка без коріння зовсім, але ростить листочок. А оце цієї є корінчик, але вона така тільки в'яне поки що. Нічого вона не ростить, ні корінців, ні лісточків, і тільки в'яне. І ось наостанок я хочу показати ту уцінку, що дісталася мені першою. І ось вона ростить листочок. Так, оце треба зрізати, я його зараз зріжу. І має корінці. В неї корінці є. І я їй нічого не міняла, вона ще з поливу. Он там є добрі гарні корінці зелені. Тут їх видно. Так, зараз ще подивлюсь, може ще десь. Тут якісь сухі. А оцей корінець зелений. І там в глибині ще є в неї корінці. Тобто вона вже ростить листочок. Отакий гарний, красивий листочок. Отакі справи. Тобто з цією все добре. Сподіваюся. Зараз ще з цієї сторони подивлюся, що там. Їх не видно, бо вони там в глибині. І горщик, вон ще корінці видно. Товстенькі такі в неї корінці. Ось. Ну, вона молодцом, як то кажуть. Із усіх них, якщо їх поряд поставити, порівняти, вона виглядає найкраще. Оце реанімашки, оце уцінки, які привезла мені сестра.